Тестую сьогодні чергову колону, налаштовую нагрів і маю нагоду проілюструвати те, що я писав цією та минулої ночі про коливання тиску. Зараз що ми маємо? До зливного крана приєднаний прозорий шланг, на ньому є мітка рівня. Оця верхня червона міточка – це рівень, який був залитий навалка в куб. Тут можна побачити, що зараз рівень піднявся ось і трохи коливається. Скільки тут ми маємо тиску міліметрів самогонного стовпчика? Ну, десь 150-170 коливається. Щось навколо 165 середня цифра. А тепер давайте подивимось на манометр. Ось манометр. Тут можна побачити, що на ньому стрілка на ці 15 мм не коливається зовсім. Вона стоїть мертво. Ще раз. Якщо виміряти тиск рідинним способом, то можна побачити коливання десь біля 15 мм, 10-15 мм амплітуда. При цьому тиск на манометрі стоїть мертво.